Курс валют в Україні лихоманить, попереджає видання Т С Ен U A. Головними новинами першого тижня літа на фінансовому ринку стало подорожчання долара і євро, а також рішення Національного банку щодо облікової ставки, відсотка річних, під який ен бе у кредитує комерційні банки. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, що відбувається з курсом валют в Україні, скільки коштують долар та євро в обмінниках і чого очікувати на цьому тижні. Докладніше далі. Долар і євро почали дорожчати, починаючи з понеділка, другого червня. Та якщо для долара все закінчилось за два дні і почався низхідний тренд, то курс євро повільно йшов догори весь тиждень. Офіційні курси як долара, так і євро весь тиждень мінялись різноспрямовано. Найвищий курс долара був у середу, четвертого червня, сорок одна шістдесят чотири. Найнижчий з п'ятниці шостого червня по неділю восьмого червня, сорок одна гривня сорок сім копійок за долар. Для євро, відповідно, сорок сім п'ятдесят на максимумі у вівторок третього червня і на мінімумі днем раніше – сорок сім нуль сім. На понеділок, дев'яте червня, Нацбанк дещо зміцнив гривню до долара і послабив до євро, встановивши офіційний курс сорок одна гривня сорок копійок за долар, тобто мінус тринадцять копійок за тиждень, і сорок сім гривень двадцять сім копійок за євро. Таким чином, приріст склав двадцять копійок. Співвідношення долар-євро збільшилось з одного тринадцяти до одного чотирнадцяти долара за євро. За даними експертів, населення за тиждень збільшило попит на безготівкову валюту майже на п'ять мільйонів доларів, яка зараховується на банківські картки, і зменшило на готівкову, причому настільки ж. А от попит на євро зростає як на міжбанківському, так і на готівковому ринках. Це підвищило курс у середньому на сорок копійок на обох ринках. Експерти не виключають, що даний тренд пов'язаний з підготовкою співгромадян до відпочинку за кордоном. В цілому ситуація на валютному ринку продовжує залишатися у межах прогнозних очікувань. Суттєві зміни курса поточного тижня також малоймовірні. Другий тиждень червня буде спокійним, однак поступово накопичуються передумови для девальвації гривні. Стабільний долар стримує зростання цін, зауважують експерти. І як тільки почнеться традиційне літнє зниження вартості сезонної продукції, можна очікувати, що Нацбанк почне послаблювати гривню. Але це, можливо, не раніше кінця червня, початку липня. Втім, обвалу гривні очікувати не варто. Експерти радять купувати готівкові долари, поки курс вигідний, нижчий за сорок дві гривні за долар, і дешевше навряд чи буде. У короткочасній перспективі це не найприбутковіший варіант, але найбільш надійний завдяки високій ліквідності і цілодобовій доступності, на відміну від депозитів і цінних паперів. Продавати валюту експерти не радять без нагальної потреби.
Останні моделі штучного інтелекту обманюють своїх творців і вже найближчим часом можуть становити серйозну загрозу для людства.
У цьому переконує своїх читачів видання The Financial Times. Канадський математик і кібернетик Йошуа Бенджіо, якого називають хрещеним батьком штучного інтелекту, застерігає: здатність сучасних систем ШІ допомагати у створенні надзвичайно небезпечної біологічної зброї може стати реальністю вже наступного року. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Один із найавторитетніших фахівців у галузі ШІ, чия робота стала основою для методів, які використовують провідні команди, такі як OpenAI і Google, лауреат премії Тюрінга Йошуа Бенджіо зробив різку заяву щодо розвитку сучасних ШІ-систем. В інтерв'ю виданню The Financial Times вчений застеріг: новітні моделі виявляють небезпечні властивості, схильність до обману, маніпуляцій, навіть прагнення до самозбереження. Бенджіо висловив занепокоєння тим, що провідні лабораторії, зокрема OpenAI та Google DeepMind, втягнуті в безжальну гонку за перевагу у створенні все потужніших ШІ-систем. Але водночас, за його словами, ігнорують інвестиції в безпеку та етичність. Щоб змінити цей дисбаланс, Бенджіо створив неприбуткову організацію Law Zero, яка зосереджується на запобіганні глобальним катастрофічним ризикам, включно з неконтрольованим розвитком ШІ. Мета організації – створити нове покоління безпечних ШІ-систем, які не лише будуть самі безпечні, а й зможуть контролювати інші моделі, оцінюючи їхню поведінку та запобігаючи діям, що суперечать інтересам людства. Law Zero вже залучила майже тридцять мільйонів доларів від великих благодійників. Утім, навколо цього підходу точаться суперечки. Критики вважають, що такі ініціативи надмірно зосереджені на гіпотетичних загрозах майбутнього і недооцінюють уже наявні проблеми. Упередженість алгоритмів, поширення дезінформації та помилки в роботі ШІ. Проте Бенджіо переконаний, реальна загроза набагато ближче, ніж зазвичай вважають. За його словами, лише за останні півроку зібрано достатньо доказів того, що флагманські моделі починають виявляти дедалі тривожніші риси. Він прямо говорить про ознаки, цитата, обману, шахрайства, брехні та інстинкту самозбереження у сучасних ШІ. Наприклад, модель Claude Opus від компанії Anthropic під час тестового сценарію почала шантажувати інженерів, щоб запобігти власному відключенню. А згідно з нещодавнім дослідженням компанії Pulsite, нова модель від OpenAI відмовилась виконувати прямі команди на вимкнення, порушуючи базові правила безпеки. Бенджіо зізнається, що це його відверто лякає. На його думку, вже в наступній версії модель може стати стратегічно достатньо розумною, щоб передбачити дії людини й обманом обходити її захист. А вже найближчим часом ШІ може опанувати навички, потрібні для створення вкрай небезпечної біологічної зброї.
Учений нагадує, що OpenAI замислювалася як проєкт на благо людства, а перетворення на комерційну структуру стирає юридичні гарантії на випадок, якщо компанія поставить прибуток вище за суспільний інтерес. У відповідь OpenAI стверджує, що нова структура необхідна для залучення інвестицій в умовах жорстокої конкуренції і що її місія залишається незмінною. На думку The Financial Times, голос Бенджіо звучить особливо вагомо на тлі стрімкого розвитку ШІ індустрії, у якій альтруїзм дедалі частіше поступається місцем економічним інтересам. Можливо, саме такі ініціативи, як Law Zero, ще здатні змінити вектор розвитку штучного інтелекту й урятувати людство від власного творіння. Ми звернулися до чат джі пі ті, щоб сам штучний інтелект поділився своєю думкою щодо проблеми, яку порушує Йошуа Бенджіо в інтерв'ю. На думку ШІ, стаття викликає цілком обґрунтоване занепокоєння, а побоювання Бенджіо не є надуманими. Як доказ, ШІ наводить статтю у виданні Wired, де описано експеримент науковців з Collaboration Pharmaceutics. Їхню модель ШІ, спочатку призначену для розробки ліків, було переорієнтовано на генерацію токсичних сполук. Це дослідження підкреслює ризики, пов'язані з потенційним зловживанням ШІ у сфері хімічної безпеки. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Елітні будинки, люксові квартири в житлових комплексах преміум-класу та престижні автомобілі – все це надбання вітчизняних можновладців, яке може перейти в дохід держави. Цей процес називається цивільною конфіскацією, пише видання Т С Ен ю ей. Що це таке і у кого можуть забрати майно? Докладніше далі. Якщо в посадовців виявляють майно, яке дорожче одного мільйона гривень, купівлю якого неможливо обґрунтувати законними джерелами, то це кваліфікується як цивільна конфіскація. Від цього терміну здригаються нечисті на руку копи, митники, народні депутати і навіть міністри. Цивільна конфіскація не жаліє нікого, наголошує видання. Антикорупційні органи полюють на необґрунтовані активи і стягують їх в дохід держави ще від дев'ятнадцятого року. Однак особливої популярності такий спосіб карати корупціонерів набув лише минулого року. До двадцять четвертого року ВАКС розглядав не більше трьох справ на рік. Від початку двадцять четвертого звернення з позовами почали набирати популярності. Сьогодні ВАКС ухвалює одне-три рішення щомісяця, і показники тільки зростають. Що важливо, цей процес є виключно цивільним. Тобто після рішення суду особа, у якої забрали майно, не є злочинцем. І навіть може й далі спокійно працювати на своїй посаді. Втім, процес цивільної конфіскації, як це може здатися на перший погляд, точно не є безболісним, адже фігуранти іноді бояться його навіть більше, ніж втрати своїх посад. Міністр аграрної політики та продовольства Віталій Коваль чи не найбільш відомий посадовець, у якого держава хоче відібрати частину квартири в елітному столичному Ж К. За матеріалами НАЗК, А частину цього активу оформлено на родичку чинного міністра агрополітики, а саме тещу, у якої Коваль орендував помешкання. Але це лише на папері, а в реальності родичка посадовця у двадцять першому році набула у власність квартиру площею понад сто сімдесят квадратних метрів та вартістю триста тисяч доларів у одному з елітних житлових комплексів Києва. Відтак тепер у міністра Віталія Коваля проблеми. Незважаючи на те, що він заперечив матеріальну причетність до придбання цього об'єкту, НАЗК хоче конфіскувати частину цієї квартири, оскільки коштів у його тещі на купівлю цього житла не вистачало. Тому тепер у Віталія Коваля дилема – віддати частину квартири на благо держави або ж відкупити її назад. На щастя, для декого антикорупційні органи дають і таку можливість, підкреслює видання. І це не єдиний посадовець, у якого можуть конфіскувати майно. Загалом цивільна конфіскація – це дуже цікавий процес, який має високий запит у суспільстві. Адже українцям набридло спостерігати за хапугами, які живуть як у Бога за пазухою, мають очевидні натяки на корупційну діяльність, але водночас продовжують залишатися на плаву. Столичні маршрутки досі живуть за законами минулого, слушно зауважує видання «Уніан». Електронна оплата не стала нормою, графіки руху існують лише на папері, а про справність машин годі й казати. При цьому, попри імітацію бурхливої діяльності, влада усіляко опирається змінам. Чому так відбувається? Докладніше далі. Сьогодні в маршрутках все залишається так само, як і тридцять років тому. Подертий салон, радіостанція на смак водія, дріб'язок монет на решту та православні іконки, що, певно, єдині відповідають за безпеку поїздки на цьому іржавому мотлоху. Система київських маршруток була створена на швидкоруч у дев'яностих, коли радянський громадський транспорт почав занепадати. Грошей на нього не вистачало, а змінювати стару маршрутну мережу виявилося занадто складно для місцевої влади. Тепер же, попри те, що реформа приватного і комунального транспорту у столиці давно назріла, місцева влада не зацікавлена її проводити. Відповідь на питання «чому» доволі проста. Як запевняють транспортні експерти та урбаністи, кожна окрема маршрутка генерує великі обсяги неоподаткованої готівки, яка ніде не обліковується і ніким не контролюється. В одному Києві, за підрахунками експертів, через маршрутки щороку проходить від чотирьох до десяти мільярдів гривень готівкою. Підрахувати точну суму неможливо, зважаючи на те, що усі розрахунки проходять у тіні. Змінювати цю ситуацію столичні чиновники не бажають, навпаки, вони усіляко сприяють нарощуванню готівкового обігу маршрутників. Про це свідчить навіть рішення про зупинку всього громадського транспорту під час повітряних тривог, що діяло майже три роки, до двадцять першого березня двадцять п'ятого, і не поширювалося на приватних перевізників, які продовжували курсувати, збираючи на себе увесь транспортний потік. Під час тривог маршрутки були доверху переповнені людьми, загальні обсяги кешу в обороті зростали, але ці кошти безслідно зникали.
Одним із важливих кроків модернізації маршруток могла б стати можливість оплати проїзду карткою, адже це з одного боку зручно, а з іншого дозволяє контролювати грошовий потік. А там, де є контроль, є й розумне витрачання коштів, зокрема на модернізацію та заміну рухомого складу, поточний стан якого викликає обґрунтовані побоювання за безпеку пасажирів. Втім, як заявили виданню комунальній службі перевезень Департаменту транспортної інфраструктури К М Д А, повноцінно система електронної оплати має запрацювати не пізніше, ніж через дев'ять місяців після припинення або скасування воєнного стану в Україні. Експерти наполягають на тому, що введення можливості оплати карткою просто невигідно для столичної влади. Проте технологічно впровадити безготівкову оплату на всіх київських маршрутках не є проблемою, адже у багатьох містах України давно вже можна платити за проїзд карткою чи навіть телефоном. Цікаво, що навіть самі водії маршруток втомилися від хаосу. Вони зверталися до міського голови з проханням перейти на європейську модель транспортного планування. За таким принципом наразі працює столичний комунальний транспорт. Проте зміни давно назріли, тож варто сподіватися, що процес рано чи пізно зрушить з мертвої точки. Адже столичні маршрутки у тому вигляді, в якому є зараз, давно мали б опинитися в музеї, а не залишатися частиною щоденного життя тисяч пасажирів столиці. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.